Вітаю всіх, хто любить малювати, і я хочу в цьому відео показати вам, як штрихувати дерева, ось, а саме листя на деревах, так звану крону дерев. Як це робити графічно? У багатьох є запитання і, не, не, і, скажімо так, непорозуміння, нерозуміння, як це робити, щоб це було більш-менш реалістично і об'ємно. Ось. Багато хто думає, що ну, якби необхідно там кожен ну, там листочок вимальовувати, але можна таким займатися і не досягати об'єму. Чому? Тому що необхідно все ж таки навчитися сприймати гілки дерев як об'ємні об'єкти. Ось дивіться, я зараз, наприклад, намалюю таке якесь дерево за уявою, там, ну, з, ну, з голови, ось його стовбур дерева. Ну, от, наприклад, він таку має форму у мене. І я зараз моделюю його будову, скажімо так, його, його там, там, е, скелет. Да? Ось дивіться, я, зверніть увагу, яка лінія йде. Тобто лінія у мене, я так, скажімо, не, відри, не відриваючи е, значить, олівець від паперу, отаку якби викраюю, таку викреслюю таку якусь форму, е, не геометричну, таку, да, е, таку якусь ломану. Це у мене буде, значить, одна гілка дерева. Да? Десь тут поруч у мене піде якась інша гілка дерева. І, і подивіться, зверніть увагу, що вони у нас повинні бути більш-менш якимись різними за своїми розмірами. Тобто, наприклад, ця більше, ці менші і так далі. Потім, наприклад, у нас іде стовбур дерева, там гілочки роз, у нас там якось вони роз, ну, там розходяться. Ось. І наступна якась іде гілочка, да? Ось у нас ідуть дерева. За ними також у нас там, там десь усередині у нас ідуть іще гілочки. Бачите, тобто я зараз поки що вирішую, е, значить, розміщення цих гілочок. Ну, от, наприклад, десь так. Ну і там десь зверху у нас, так скажімо так, узагальнене якесь, іще там якийсь у нас іде, значить, значить, е, ось утворення цих гілочок. Ось у нас наше дерево е, з листочками. Да? Тобто Тут зараз ми якби листя не бачимо, ми бачимо лише загальну таку, ось це у нас загальний такий силует дерева, і ми цей силует загальний дерева розбили на такі е, форми гілочок. Їх у нас тут я навіть зараз не рахував, основні такі гілочки це один, два, один, два, три, чотири, п'ять. Ну а далі там у нас уже, можливо, навіть з цих п'яти гілочок я, я десь від, е, виділю десь дві гілочки або три гілочки. Тобто, іще таким е, правилом при малюванні графічно таких об'єктів, як дерева чи кущі, вам необхідно завжди виділити, яку з гілочок ви будете промальовувати е, найліпше, да? Най, ну, так, найчіткіше. І також тепер нам необхідно визначитися з вами. І знов таки, я зараз це малюю з, з уяви такої, якщо ви будете малювати з натури, там все буде добре видно. Наприклад, коли е, світить сонце, да, на наше дерево, то у нас де, де, деякі гілочки у нас виступають, а деякі гілочки у нас якби знаходяться всередині, да, нашого дерева. І ті гілочки, що всередині, вони, до них сонце не дістає, і вони знаходяться в тіні. Тобто зараз моє завдання визначити, які гілочки у нас якби такі мають опуклу форму і виступають, а які гілочки у нас за, якби там, ну, занурені у, у глибину дерева. Ось зараз, дивіться, я заштриховую оцю гілочку, яка знаходиться якби там, в глибині дерева. Бачите, ось я її зараз повністю заштрихував по тим межам, які ось, ось, ось у мене гілочка, ось гілочка. Тобто ця гілочка і ця гілочка, вони ближче до нас, більш, значить, опуклі, ніж ота гілочка, що знаходиться всередині. Ця гілочка також у мене, бачите, там, з, з, з того боку дерева, чи, чи всередині, там, між, між гілочок, тобто між гілками дерев. Да, отам, оце у мене листя. Бачите, як воно занурюється? Ця гілочка у мене також її частина у тіні. А чому? Тому що це падаюча тінь від у цієї гілки, падаюча тінь на цю гілку. І тільки ця частина гілочки буде у нас освітлена. Знов таки, я зараз це роблю якби зі, зі своєї уяви. А ви, коли будете малювати, там, вчитися бажано з натури, будете все ретель, ну, там, ретельно вивчати, там все буде видно, де, що і як. Ось. Ось дивіться, у нас вже з вами визначилися гілочки, які е, виступають до нас ближче, і ті, які знаходяться всередині. Ну і, наприклад, ота гілочка у нас, я її зараз ось, ось тут, цю гілочку заштрихую, вона у мене там десь подалі знаходиться, ця гілочка виходить, але між цією і цією гілочкою є відстань. Відстань, е, яка має якусь таку свою глибину. І я її також затемнюю. Бачите, от що я роблю. Тут також у мене буде таке якесь занурення між гілочками. Тобто, бачите, щоб наше дерево не було плоске, ви повинні е, якби так розподілити гілочки ці, цю крону, розподілити, де у нас всередині будуть те листя, де воно у нас виходить зовні. Ось отаким якимсь чином. На рахунок штриховки, бачите, тобто я зараз таким узагальнюючим штрихом це роблю, але зараз я буду вже використовувати штрих такий більш фігурний. Як це робити? Ось дивіться, я зараз листячко, наприклад, оця гілочка, ось вона пішла. Я це листячко, цю, цю гілочку починаю отакими, бачите, якби такі ковиряння, отакі. Тобто я отак от ковиряю отак олівцем, отакі якісь загагулінки роблю, можна навіть так сказати. І роблю натяки на те, що там у мене дуже багато того листя. Тобто ні в якому разі я там не намагаюся кожен там листочок, його форму вималювати. Тобто я зараз у цій гілочці е, якби так от ковиряюся. Бачите, отакі якісь роблю такі закарлючки різної форми. Залишаю де-інде світлі місця. Оце у мене отакі світлі такі плямки, це буде світло на деревах. Там, де світло у нас, то там у нас деталей буде менше. Там, де тінь, також деталей буде небагато, бо воно все знаходиться в тіні. А деталі будуть на, на межі між світлом і тінню, так звані контрастні такі місця, де у нас можуть бути видні, видні оці, оці рельєфні якісь ось елементи. Бачите, ось я її поштрихував. Тепер тут, наприклад, я виділяю за рахунок того, що там за цією гілочкою знаходиться щось таке темне всередині. І я виділяю також отакими, бачите, якби так, як, як черв'ячок отак виїдаю так олівцем. Ні в якому разі там уже я не використовую довгий штрих, бо тут довгий штрих тут буде недоречний, тому що тут ми передаємо таку фактуру, що там, ну, дуже багато листя. Там якась у нас гілка Дерево йде всередині темна, тут також. Ось. У тінях намагаємося е, деталі не промальовувати. Тобто там так дуже-дуже-дуже обмежено. Деталі робимо тільки на гілках, які ми з вами визначили, що їх необхідно промалювати, тому що вони до нас знаходяться близько і вони знаходяться у центрі нашої уваги. Наприклад, ця гілочка, ось вона, оця гілочка. Я також тут починаю отакими щербатими, такими е, якимись, значить, такими штришочками. Ви бачите, що у мене олівець, він якби так, як їздить по паперу, не відриваючи його від паперу. Ось. І от таким чином я набираю, такими закарлючечками набираю, набираю, набираю е, масу нашої гілочки. Да? Тепер там, де мені це необхідно, я затемнюю, тобто я тисну на олівець сильніше і затемнюю десь там знизу якісь отакі ось дрібниці, там я починаю вимальовувати якусь фактуру листя. Бачите, ось тут десь, десь ось тут. Ось. І у мене починає виходити вже якась фактура того, що там все-таки є листя. Бачите, що відбувається? Від, від, відбувається у нас, у нас народжується з вами графічне дерево. Ось. Тут ця гілочка, вона до нас близько. Я також тут можу десь на, на, на межі, де світло і тінь, показати натяки на листя. Тому що е, ні в якому разі не малюйте листя, е, як ото, знаєте, у садочках, отак отаке велике якесь, і ви починаєте його там е, перераховувати те листя. Це буде вже по-дитячому, і це вже буде несерйозний малюнок. Ось, якщо хочете, щоб, щоб був натяк якийсь на реалізм, необхідно узагальнювати, а там, де необхідно, можна деталізувати трошки. Чому я тут затемнив в цих місцях гіл, дерево? Тому що тут падаюча тінь від, від цієї крони. Бачите? Можу навіть цією гілочкою прорвати тут десь, між листям буде видно, що тут іде ця гілочка. Бачите, прорвав я ось тут. І тут можу, наприклад, прорвати. Знов таки, я зараз це роблю все зі своєї уяви. Коли у вас буде перед вами натура, там, чи фотографія, то вам буде легше, там, ви, ну, чим менше ви вигадуєте, тим, тим більше якби все буде зрозуміло. Ви можете вже вигадувати, коли ви ці дерева будете, ну, ви їх дуже багато вже будете малювати, тоді можна щось вигадувати, спираючись на свій досвід.
Не забуваємо, що, що у нас стовбур дерева об'ємний, тобто у нас є на ньому тінь. Ось пішла тінь з цього боку, тут буде світло. І, наприклад, тут я малюю, що у мене стовбур дерева, тут якось він отакий ось, ось розсілена якась іде, отут він якось так розсікло його кору, і воно туди десь вже пішло. То тут можна іще робити там якісь тонкі гілки, це вже все дрібниці. Зараз ось нас цікавить, що відбувається з кроною, з листям. Да? Тепер цю гілочку, але я вже її не таким чином, як ці, промальовую. Тобто не так тисну на олівець, роблю це більш так повільно, не так акцентую, вже бачите, щоб воно так було. Особливо, якщо світло у мене звідси йде, зверху і з цього боку, то у мене ця частина буде світліша. Тут можуть бути контрасти де-інде, зараз ми їх покажемо, ці контрасти. Але тут необхідно е, якби художньо, грамотно визначити, де вам їх вигідно зробити, ті контрасти, щоб ви е, якби тут не перегнули палицю, да, скажімо так. Ось. І ось, наприклад, ось у мене ось ця гілочка також обросла листячком. Бачите? А ці, і чим вище ми підіймаємося туди до, до гори, тим ми робимо це все так більш, скажімо так, узагальнюємо. Тобто деталі ми вимальовуємо ближче ось десь, десь тут центр і ті гілочки, що знаходяться до нас ближче, там нижче і так далі. Ось гілочка у мене, дивіться, яка вона велика. Я роблю, наприклад, на цій гілочці власну тінь. От, оце буде власна тінь на цій гілочці. Знову таки штрихи у мене, бачите, ні в якому разі не мають рівної там якоїсь напрямки, там, форми. Тобто, знов таки отакі ковиряння якісь ідуть. Ось. Це важко. Е, я скажу одразу, що ті, хто ніколи так не малював, вам буде важко, але ви повинні це зрозуміти, що тільки цей шлях у вас є. Ну, можна, можна штрихувати там більш так геометричними штрихами дерева, але це буде такий стиль, знаєте, книжний, такий якийсь буде графічно-книжний стиль там, для книжкових ілюстрацій, для гравюри. Там. А якщо більш так художньо, то все ж таки вам необхідно, скажімо так, свою ручку трошки отак, е, такою гнучкою робити взагалі. Ось, бачите? От я вийшов на, на світлу частину цієї, цієї, цієї гілочки. Тут, значить, як мені виділити світлу частину цієї гілки? Я тут я її, значить, значить, окружив е, власною е, тінню, а з цього боку я її оточив оцією глибиною, да, отам, що там в глибину там кудись пішло. Все, у мене, бачите, як виділилася оця частина гілочки. За рахунок тону, за рахунок того, що, ну, ми в графіці чим е, значить, користуємося, ми, ми виділяємо чи темне на світлому, чи світле на темному. Все дуже просто. Ось. І, а це я можу узагальнити. Тобто цю гілочку я можу навіть її там дуже сильно не промальовувати. Дуже сильно. Там десь отакі якісь натяки, отакі штришочки. І все. А тепер дивіться, що я роблю. Я узагальнюю тінь на дереві. Ось у мене, якщо у мене е, світло з цього боку, то тінь у мене буде з цього, з цього боку, у мене буде тінь власна дерева. Ось я узагальнюю, дивіться. Але я грамотно це роблю. Деякі, деякі елементи, е, значить, крони виходять до нас і залишаються світлі. Бачите? Ось і ось я залишив. Ось і ось. А це у мене туди, туди в глибину і пішло. Тут у мене тінь, і тут у мене тінь, і там тінь. Оце також я поглиблюю тінь, це падаюча тінь від гілочки. Тут і власна тінь цієї гілочки. Да? Ось. Бачите, що відбувається. Тобто, як, як, як робиться дерево. І тепер уже ми бачимо, що у нас дерево цільне, має загальний свій об'єм, тобто у нього є власна тінь, власний світ, значить, власне світло. Ось, і контрасти десь тут, де нам це вигідно. Ось так малюється будь-яке дерево, кущик, ось, графічно. Я думаю, що, в принципі, ви це побачили, цей механізм. У вас може одразу не виходити, але, я думаю, сам принцип ви вже, я думаю, будете розуміти і до нього будете якось намагатися йти, до цього, до цього е, принципу. Можливо, ви, ви знайдете десь інші, ну, етапи, як, як створювати графічно дерева. В принципі, як, ну, це ж е, будь-яка інформація, яка вас буде наближувати до результату, це дуже добре. Ну, ось, я думаю, що сьогодні цей, цей варіант комусь допоможе зрозуміти, що відбувається з графічним малюванням таких непростих об'єктів, як дерево у графіці. Ось, а там потім, дивіться, бачите, вже я тут роблю якісь, якісь моменти, там якісь там тонюсінькі гілочки, там ось, там якась гілочка виступає, бачите, там якісь отаке щось. Тобто це вже деталі, дрібниці, якими ми... Можна, до речі, там щось вже взяти отак олівець і, і там щось так промалювати, вже виточити, знаєте, там, ну, якісь уже такі моменти, навіть десь якесь листячко можна дати натяк, але це вже в тих моментах, де Ви робите акцент. Ось, в принципі, так формується е, ось, графічна робота над деревом. Думаю, вам це відео буде у нагоді. Ні в якому разі на верхівки дерева, дерев на верхівках не робіть там таких якісь, знаєте, е, таких, е, значить, різких ось контрастів, е, підкреслювань. Все це робиться десь по центру дерева, знизу дерева робиться. Зверху у нас більше світла, зверху дерево більш таке, е, значить, е, таке легке, наближене до неба, до повітря, і там у нас якби так світло, як, якби так форму пом'якшує. А контрасти знаходяться ближче десь тут до середини дерева, до його низу. Ось. Був радий вам допомогти. Я дякую всім за увагу, хто це відео дивився. На все добре, до побачення.